Привіт-привіт, малята! Розумники красуні! Ви на каналі Сонце в піжамі. Тут завжди тепло, казково й цікаво. Так що вмощуйтесь зручніше, бо зараз я розповім вам нову захопливу казочку. Маленький чайник, що мріяв заспівати. У невеликому будинку, де вікна завжди дихали теплом, а на підвіконні цвіли фіалки, жив собі чайник на ім'я Кипуня. Він не був новеньким чи срібним, але кожна його подряпина мала свою історію. Одні від веселих недільних сніданків, інші від поспішних ранків перед школою. Кипуня був щасливим чайником. Він свистів, коли вода закипала, так голосно й дзвінко, що всі в будинку знали – пора збиратись за стіл. Особливо він любив моменти, коли бабуся клала до чашок запашний чорний чай, і в домі розливався аромат кориці, гвоздики й тепла. Тоді всі сміялися, ділились історіями, а Кипуня стояв на плиті і тихенько пихкав, як старий пес біля каміну, задоволений і вдячний. Та одного разу до будинку прийшли зміни. «Бабусю, цей чайник уже старий», – сказала онучка. «Давайте купимо електричний, він швидший». І купили. Новий блискучий, прозорий, з лампочками й кнопками. А Кипуню, не запитавши, винесли на горище. Там було темно і холодно. Лише старі лижі, валіза з дитячим одягом і лялька з одним оком ділили з ним простір. У перші дні Кипуня кликав: «Гей, я ще можу бути корисним! Мій свист ще є!» Але його ніхто не чув. Проходили дні. Чайник мовчав.
Його ручка трохи похилилась, а носик вкрився пилом. І от одного дощового вечора, коли вітер завивав у щілинах, із коробки випала стара печенюшка Брісквіт. Вона колись прикрашала новорічний стіл, але загубилась під серветками. «Привіт!» – звалась вона хрумко. «Чому ти такий мовчазний?» Я... я вже нікому не потрібен. Я мрію знову співати, але в мене більше немає голосу. А ти пробував співати серцем? Запитала Брісквіт. Справжній спів не завжди гучний, і не обов'язково бути блискучим, щоб бути потрібним. Тієї ночі вона поділилася з ним крихтою. Не просто тіста, а пам'яті про любов, у якій вона була створена. І Кипуня ніби вперше відчув, як щось тепло прокотилось його стінками. І він заспівав. Це не був свист, це була тиха, ніжна мелодія, що нагадувала бабусині колискові. Вона була сумна і водночас світла. Її було ледь чутне, але вона оживила повітря навколо. На кухні тим часом буря. Електрика згасла. Інтернет зник. Чайник не працює. Де старий чайник? Згадала бабуся. Він завжди був надійним. Вона піднялась на горище, знайшла кипуню, протерла його і поставила на плиту. Газ зашипів, і Кипуня завмер. А потім він заспівав. Голосно, впевнено, але інакше, не так, як раніше. Його спів був, як дихання дому, як пам'ять про руки мами, що колись гріли чайник, і як тепло, що ніколи не зникає. Бабуся витерла сльозу. Яка гарна пісня!
Я її давно не чула. Відтоді щовечора чай варив тільки Кипуня, а новий чайник стояв на полиці, гарний, але мовчазний. Мораль. Інколи найсильніший голос – це не той, що гучний, а той, що несе в собі пам'ять, тепло і любов.